А в тому ж випадку, що ми зараз розглядали, це інвестор, який ніби дає кошти, він дає їх не кредитні. Звичайно, важливо, що як домовлялися, тому що дуже часто приходять фаундери, кажуть, 100% все буде круто, там мінімум 50% річних буде фактично приносити бізнес. І якщо фаундери так приходять і обіцяють такі цифри, прямо обіцяють, мені здається, справедливо також може бути і формат договору позики, і потім стягнення у випадку, якщо бізнес прогорів.
Чи не приніс того відсотку обіцяного, який прописаний саме в договорі?
Тому, звичайно, залежить від багатьох факторів, але ми в своїй практиці намагаємось максимально приблизити ті реальні домовленості, які є, до того формату договору, який юридично дозволений законодавством, ми розуміємо, що він буде застосований.
Реаліїв. Угу. Добре. А як ти вважаєш, які ризики виникають, коли бізнес працює, наприклад, на довірі, без договорів, без чітких домовленостей і без юридичного оформлення цих домовленостей? Чи є приклади, коли це призвело до певних проблем, краху, банкрутства?
Є приклади, коли це призводить до того, що просто всі фактичні активи бізнесу оформлені на одного або там двох фаундерів, в залежності від загальної кількості, і в якийсь момент вони вирішують, що інші фаундери їм не потрібні, коли бізнес вже дійсно може працювати самостійно і можуть їх позбутися, не маючи ніяких проблем фактично з тим, щоб їх позбутися. Тому що юридично вони їм нічого не зобов'язані, і вони дійсно просто кажуть, ну, да, ізвиняй, Андрій, дякую тобі, що ти з нами пропрацював 5 років, і до побачення.
Звиняй.
І таке доволі часто трапляється, якщо ми говоримо про інші бізнеси, знову ж таки, тут завжди головне розуміти, що є основним активом і наскільки цей основний актив вразливий.